Усім привіт! Мене звати Владислав і мій колега.
Привіт, мене звати Сергій.
Да, добре, будемо знайомі, бо я сам його ще перший раз бачу. Подозрительний тип.
Да.
<laughs> Що ж, будемо показувати вам Ford Kuga.
Такий собі ці перекупи, то страшні люди.
Взяв Серегу, бо я не знаю, що по ній розказувати. Кажу: "Серега, приходь, будеш допомагати". Це у нас двохлітровий дизель, який там рік?
2010 рік,
Пробіга 200
34 тисячі пробіга.
рідного перевіреного пробігу. Автомобіль їздив в Україні, повністю обслужений, вже стоїть на українській реєстрації, да, не збрехав. <laughs> Що ж, повний привід, скільки у нас, яка потужність?
Потужність 163 кінські сили, 2.0 дизель.
На повному приводі, практично максимальна комплектація на автоматі. Що ж, реально крута тачка в класній комплектації. Давайте покажемо вам її ззовні. Погнали. Що ж, давай розкажемо по комплектації, що у нас є. Парктроніки бачу передні, резина літня,
Легкосплавні диски на хвилинку 17.
але резина в класному стані.
Тормозні диски майже без вироботки.
Парктроніки передні, парктроніки задні. Камера заднього руху. Таку потрібно частенько.
Як правильно, камера заднього руху чи камера заднього виду?
Ну, як повезе.
Коротше, задня камера.
Якщо грязно, то руху. <laughs> Так, що ж у нас по кузову все гарненько. По фарбі. Якщо потрібно, візьмемо товщиномір, перевіримо. Бо не взяли з собою товщиномір.
Але там і немає що показувати. Машина в фарбі — це вже плюс.
А, да. Чи рідна, чи двоюрідна, то під питанням. Якщо потрібно, перевіримо. VIN-код, до речі, давайте одразу дам VIN-код. Тут є.
Він-код в нас ось тут.
Так, жмете на паузу і перевіряєте VIN-код. Можете пробувати по базі. Якщо потрібно, виписку з аукціону можемо надати. Цей автомобіль пригнаний нами. Точно не знаю коли. Шильдики всі на місці. Стан по кузову суперовий. Що, Серега, сідай з тої сторони, розкажемо по комплектації. Бачимо склопідіймачі передні, задні, є автоскладування дзеркал, регулювання дзеркал. Салон у нас що, комбінований. До речі, шкіра, не кожзам, а саме шкіра. Так, обтріпаємо ноги.
А саме основне, зимою сидіння з підігрівом.
Підігрів, да.
Просто клас, на максимум і заведемо.
Підігрівчик давай. Прикольно тут кнопочка.
Ай, клас.
Безключовий доступ. Ось такий у нас ключик.
Пробігло 234 тисячі кілометрів. Рідний підтверджений пробіг. По салону що я бачу? Бачу салонне дзеркало з автозатемненням. Датчики дощу, датчики світла. Тут футляр для окулярів. Так медленно виїжджає.
З кнопочкою.
Ого, прикольно, з кнопочкою, да. Интересно. Бачиш?
Ого!
Цікаво. Та-дам. Samsung S22 Ultra.
Музика Harman Kardon Bose.
Ні, музика у нас звичайна, по-моєму.
Та я жартую.
Я поняв. Мультикермо, шкіряне кермо. Що ж, датчики дощу, датчики світла. У нас
Двохзонна кліма.
двозонний клімат, багатофункціональна мультимедіа. Треба буде, кстати, знайти код і ввести код, поставити сюди.
А ну давай подивимося, як задня камерка працює.
Парктроніки вимикаються. Хопа. Ну, давай.
Нам потрібно код ввести.
Ага. Ну, в общем, код зробимо, це не питання.
Коли у нас була перша реєстрація? В 21-му році.
Давай. У 21-му році.
Восьмий місяць, 21 рік. Власника показувати не будемо.
Да, не будемо показувати техпаспорт, здавати <laughs> всю інформацію. Підлокітник ось такий от, прикурювач. Так, пішли назад. Покажу стан салону, в якому стані всі матеріали. А ну сідай, обтріпай ноги, покажемо, як тобі ззаду сидіти.
Ні, стан, до речі, класний в автомобіля.
Да, стан 5 з 5, скажімо так.
Збережений.
Може, не з плюсом, бо десь якісь складочки на шкірі є.
От, з моїм ростом 1,74 м у мене місця тут дуже багато.
Закриваю двері.
Ззаді простору ще вистачає. Тобто для тих, ну, я думаю, для людей, які мають рост 1,82 м, то місця тут достатньо.
То що хтось тормозити буде, будеш летіти вперед. <laughs> М'ягеньке сидіння ззаді.
Сидіння дуже зручні.
А я ще ззаді не сидів, мені теж цікаво посидіти ззаду.
Взагалі я не прихильник фордів, але зручний.
М'ягенький, класно. Да, зручний. Ще подголовник потрібно піднімати чуть-чуть вище, коли сидиш, бо впирається в спину.
До речі, кліренс цього автомобіля дуже високий.
Величезний багажник. Огромний багажник. Дві вихлопних труби. Ну, кліренс десь, напевно, я би порівняв, так як ми частіше продаємо, да, французів, частіше то з koleosом порівняю.
З koleosом, мабуть, да?
Приблизно такий же самий по висоті.
Кашкаї нижчі.
Плюс-мінус. Кашкай нижче. Прикольно, тут в тканині. До речі, спереду це реально прикольна штука. Такий сидиш, їдеш собі, як прямо американець, в американській тачці ложиш сюди локоть. Кармашки внизу.
Да.
Що вже?
Ще ми щось таке ходимо не дорогі.
Люди вже прийшли, вже хочуть забирати кугу.
Зараз ми огляд знімемо. Огляд знімаємо саме на авто.
Забирайте кугу, якраз ми знімаємо, щоб ми його не публікували.
Саме от для вас.
<laughs> Люди стоять, чекають, хочуть подивитися, не дали нам дозняти.
Нам буквально декілька хвилин. Ми доповнимо відео. Зараз ще декілька дублів і будемо вже катати людей на цій машині. Ну, приїхали люди, хочуть подивитися, проїхатись, можливо, і заберуть.
Якщо вони зараз не заберуть, значить якщо ви це відео дивитесь, значить вони її не забрали. Але вони, скоріше всього, хочуть переспати з цією думкою.
Ну, як завжди. Але в будь-якому разі ми його опублікуємо, це відео, навіть якщо її куплять.
До речі, у нас теплий офіс, так що якщо ви хочете переспати з думкою про покупку автомобіль, без питань, диван у нас класний є.
Нехай буде.
<laughs>
Да, приходьте до нас на офіс, можете переспати, подумати. І ну, в нас в офісі дуже класні сни сняться людям, коли вони у нас ночують.
Що ж, поїхали покатаємося.
Погнали.
Кататись, довірив кермо Сергія, надіємось, не розіб'ємося.
Що ти таке говориш?
Безпека тут 5 зірок.
Схаменись, чоловіче, я з першого класу за рулем.
Це добре, так. Поїхали. Головне сильно не гарцувати на літній резині.
А все буде чітко.
Але повний привід, що нам?
Раз, два, три і в кувет.
В кювет.
<laughs>
<laughs> Висока посадка, сидиш на всіх зверху, дивишся. Звисока. Так, хай загориться зелене світло і тоді продовжимо. Так, зелене світло, що, попробуємо, як їде.
Наступити трошки.
165 лошадок.
Опа, і пішла, да?
Так, ладно, порушення ми знімати не будемо. Їдемо ми в дійсності не більше
Ну, вже трошки більше, ніж 1.00 там таке.
50. <laughs>
Ні, машина рулиться доволі непогано, набирає теж цікаво.
По підвісці, кстати, теж м'ягенький і збитий такий, нічого не болтається, бо буває таке, як на машинах, відчуваєш, як ніби підвіска десь окремо. Підвіска від кузова ніби як окремо. Що ж, цей автомобіль чекає на вас. Любі перевірки без питань. Приїжджайте до нас на каву, на тест-драйв. Тест-драйв безкоштовно, кава теж безкоштовно. Катаємося, перевіряємо на СТО, можете брати підборщиків, приїжджати, перевіряти цей автомобіль, або можемо підібрати будь-який інший автомобіль, який у нас в наявності, або який доставляється у нас з Європи. Великий вибір автомобілів у нас на сайті vin-car.com або в телеграм-каналі, який внизу посилання я залишаю в описі та в коментарях. Не забудьте підписатись. Мене звати Владислав, мій колега Сергій. Номера телефонів наші внизу. Будуть питання, звертайтеся. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.